Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І ходять такі чутки, теж експерти говорять, що потрібно Бахмут залишити. Він зробив свою стратегічну ціль, тобто його ціль була доведена. Він утримав і перемолов багато росіян, звичайно, і наших. Ось, і бажано, щоб Бахмут залишити. І так, давайте подивимося, що наразі у Бахмуті відбувається на сьогоднішній день. Там іде і евакуація, але не всі хочуть. Угу. Дехто хоче залишитись. На жаль, я так скажу. Наразі нічого не змінилося в Бахмуті, іде то ж саме все, що ми і робили розклади. Єдине, що не хочуть місцеві жителі евакуюватися. На жаль, якась частина залишається і не буде виїжджати. Давайте подивимося, як будуть розвиватися. Але я, наскільки розумію, тут показало мені, евакуація йде повним ходом. На жаль, не всі можуть і не хочуть. І так, з стратегічної точки зору, треба залишити Бахмут чи ні? Треба. Треба. Треба, тому що це тільки підвищує ще більше, більше страждання, більше втрат, більше нехороших речей, я так скажу. Це сила, дуже велика сила. Тому бажано його залишити. Ми можемо втратити ще більше. Плюс ми можемо, якщо ми відійдемо, то ми можемо зберегти життя дуже багатьох солдатів, дуже професійних солдатів, я так скажу. І так, чи залишуть дійсно? Зараз подивимося, залишуть. Ну, тут ідуть спори якісь ідуть. Тут ідуть спори. Я не бачу, що залишуть. Зараз я конкретно запитаю, відійдуть наші, я інакше трошки, чи відійдуть наші і залишуть Бахмут? Ну, не показує мені, що відійдуть. Ні одної карти руху нема. Але і залишатися вони теж там не можуть.
Да, щось, якась ще прив'язка йде. Ну, це російська. Русські прив'язалися. І вони будуть, дивіться, мені карти показують так, вони будуть йти до тих пір, доки в них люди є. Це, знаєте, як той баран на нові ворота. Я бачу, русські не здадуться. Вони будуть брати і 3 роки Бахмут. Ну, це так вже приклад я приводжу. Але я не бачу, що і наші відходять. Я не бачу, нема руху. Поки я цього не бачу. Не бачу. Не показують мені карти, ні, не показують мені поки що. Поки що концентрація іде ще у Бахмуті ще є. Не знаю, як це довго буде. Не можу вам сказати, але поки ні. На сьогоднішній день я цього не бачу. Ви знаєте, це таке, може прийнятися рішення і завтра вони відійдуть. Але я цього на сьогоднішній день я не бачу. Рішення поки такого я не бачу, мої дорогенькі. Ось так. Все, мої дорогі, люблю, цілую, обнімаю, бережіть себе і разом до перемоги.